Лише протягом перших десяти днів дві тисячі дванадцятого року на території Кіровоградської області виникла двадцять одна пожежа, на яких загинуло п'ятеро людей та травмовано двоє. Аби запобігти таким випадкам, дев'ятнадцятого грудня в обласному управлінні Держтехногенбезпеки відбувся брифінг за участю начальника управління, полковника служби цивільного захисту Ігоря Парфьонова. Отже, важливо встановлювати ялинку на стійкій основі на безпечній відстані від електроприладів, не прикрашати її легкозаймистими іграшками, використовувати лише якісні електрогірлянди, не користуватися в приміщенні бенгальськими вогнями та іншими піротехнічними засобами. Особливу увагу Ігор Вікторович акцентував на важливості постійного нагляду за малечею, адже саме їх пустощі з вогнем мають сумні наслідки. Аби запобігти нещасним випадкам, петарди та феєрверки необхідно купувати у спеціалізованих магазинах, звертаючи увагу на наявність інструкцій з використання, термін придатності виробу та цілісність упаковки. Ні в якому разі не можна дозволяти користуватися небезпечними іграшками дітям та підліткам. Отож, обираючи піротехнічні засоби, будьте уважними та обережними.